Урожайність сорта Блек Джем на пагонах прошлого року. Нагадую, сорт ремонтантний. Ці пагони оставив зимувати без укриття зовсім. Мороз був невеликий, мінус 15 максимум. Витримав прекрасно. Ягод буде море. Потенціал великий. Зимує Блек Джем краще за Freedom. Freedom зимує дуже погано. Випади були навіть в цьому році. Оставляв один кущ. Блек Джема випадів немає зовсім. Листя навіть шикарне після перезимовки прошлогоднє було. Кісті многоягідні. Десь як, виходить, як середньоранній сорт на пагонах прошлого року. Осінній урожай кінець серпня. Всього найкращого, якщо вдасться, покажу вже спілі ягоди на цьому кущу.